Як виглядають подарунки та пакування замовлення на 100 гривень і на 1000 гривень у моєму магазині? Більшість вважає, що якщо замовлення всього на 100 гривень, то це щось дріб'язкове, навіть не варте уваги, але я думаю зовсім інакше. Якщо чесно, іноді пакування і подаруночок до такого замовлення навіть не покривають собівартість, і прибутку там майже немає, але це моя свідома позиція, це частина політики мого магазину. Так, звісно, замовлення на 100 гривень і на 1000 гривень відрізняються. Але я завжди пакую з однаковим підходом, з любов'ю, нічого не шкодуючи, бо для мене важливо, щоб кожен, хто отримує замовлення, відчув ту атмосферу, яка відповідає ROMI SHOP. Можна сказати, що це така моя плата за репутацію і довіру людей до мого магазину. І так, буває, що я не заробляю з кожного замовлення, але я не хочу робити винятків. Люблю, коли все виглядає гарно, охайно, ідеально оформлено. Я вже майже допакувала посилочку на 1000 гривень. І що, скажіть, будь ласка, як вам ці два види пакування на 100 і на 1000 дуже відрізняються? І загалом, як ви вважаєте, це правильний підхід, чи змогли б ви так ризикувати, знаючи, що з деяких замовлень прибутку взагалі не буде? Напишіть в коментарях.